Заколядувати.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, о Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. І ми рождену, і ми рождену, Богу поклінаймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос ся рождає.
Славімо Христа!
Коляд, коляд, колядець, а я хлопець молодець. Я прийшов до вас додому у ці царські хороми. Я ходив, колядував, усе думав та й гадав, чи дадуть мені грошинку, хоч маленьку копійчину, чи дадуть мені цукерку, ну або ще щось смачненьке. Колядку гарну знаю я, ось моя вся коляда.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, вчила я її три дні. Я зайшла до вас, до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом святим Христовим. І нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Новий рік, наступне свято, у дива я й вірю свято, а тому не зволікайте і бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Добрий вечір. А можна поколядувати?
Можна.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був краще за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Маленький Ісусик сик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь мір обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю країну Христос ся рождає. Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі зорані боями буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили. І щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб щасливо всі жили.
Дозвольте заколядувати. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю і цій господині. Даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Сердечно вас з Різдвом вітаю, хай щастям сповниться душа, хай Бог завжди допомагає, дарує справжні чудеса, любові, віри та надії, смирення, миру і тепла. Хай збудуться важливі мрії, здорова буде вся сім'я, хай на столі буде багато і коляда нехай звучить, хай, хай в серцях панує свято, бо народився Божий син. Христос народився!
Вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меда не така, дайте, тітко, пирога. Як дасте пирога, візьму бика за рога, отведу на торжок, куплю собі пирожок. Добрий вечір.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за роги. Поведу собі на торжок, куплю собі пиріжок.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом вся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуємо, колядуй Україно, колядуй мене, колядуй Україно, колядуй земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, став тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківській, і старі війська спокій знайшло. Вечір героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О. Під Божим стягом день до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом день до звитяги, Христос родився, славімо Його.